Привіт, мене звати Ірина. Сьогодні я хочу ознайомити вас з особливостями іспанської архітектури. Іспанська архітектура налічує багато стилів, це цікаве поєднання різних стилів, здається, непоєднуємих абсолютно, але давайте подивимося, як їм це вдається. Спочатку я хочу сказати, що великим насліддям є римська спадщина, коли римляни перебували на території Іспанії, і після себе вони залишили амфітеатри, акведуки, римські мости. Наприклад, є величні споруди в Мериді, Тарагоні, Картахені, саме що стосується амфітеатрів, які нам демонструють абсолютну інженерну майстерність римлян та їхній вплив на життя в Іспанії. І це акведуки, найвідоміших з яких ви можете побачити тут на фото, це акведук у Сеговії. Він вражає своєю довжиною, своєю монументальністю і досконалістю цієї конструкції, тому що там а, немає ніякого матеріалу, який міг би а, утримувати ці цеглинки. Вони просто покладені таким чином, що вони утримуються самостійно вже а, протягом майже двох тисячоліть. І римські мости – це окремий такий вид також мистецтва, можна їх побачити в Кордобі, наприклад, також в таких містечках невеличких, як Убеда і Баеса, зберіглося багато архітектурних римських пам'яток, і вони стали важливими елементами міської архітектури, і навколо них вже побудовується, розбудовується сучасна архітектура. Ага. Якщо ми будемо говорити про мавританський або ісламський вплив в архітектурі, то, звичайно ж, дві основні пам'ятки цього стилю – це Альгамбра в Гранаді і мечеть у Кордобі. Це перлина ісламської архітектури, що стосується Альгамбри. В той час історично знаходився Кордовський та Гранадський емірат, і та культура, яка називається Аль-Андалус, на Піренейському півострові, саме на території Андалусії. Альгамбра була фортецею, розкішним палацом з орнаментами, з великою кількістю маленьких двориків, патіо, з фонтанами. Тобто вода там була дуже важливим символом, і головна ідея була в тому, щоб відчути себе в цих палацах як в раю, але на землі. І особливостями цього стилю стала велика кількість арок, різьблення, дуже таке тонке, дуже делікатне, яскрава керамічна плитка і а, різні геометричні візерунки, які прикрашають стіни цих будівель.
Що стосується романтики та готики на території Іспанії в одинадцятому-шістнадцятому століттях, романський стиль прослідковується, звичайно, найбільше у будівлях соборів. Це стосується собору в місті Сантьяго де Компостела. Ці церкви, ці собори, вони зосереджувалися вздовж шляху Святого Якова, такої святої дороги для паломників, і там розташовані ці визначні пам'ятки романської архітектури, які мають дуже багато різних візерунків. А от готичні собори, які в Леоні, в Бургосі, в Толедо, якраз на фото приклад собору в Бургосі, вони також вражають своєю величчю та таким прагненням до неба, але ще там особливістю є візерунки, а саме проникнення світла через великі вікна, які були прикрашені вітражами, і на вітражах були зображені біблійні історії. Відродження та бароко. Такий є термін іспанської архітектури, як платереско. Це ювелірний, дуже тонкий декор фасадів, особливо це помітно в місті Саламанка. Є такий фасад, який прикрашений мушельками, є от Саламанський собор, який прикрашений великою кількістю маленьких деталей. І це такий перехідний стиль між готикою та відродженням. Він має це детальне оздоблення, і якщо говорити про Саламанку, то там надзвичайно цікаве сяйво, оскільки матеріал, з якого зроблене, він на заході сонця дуже гарно переливається, і таке враження, що все місто золотого кольору. А ще одна пам'ятка – це Ель Ескоріаль, то величезний такий комплекс палаців і монастирів недалеко від Мадрида. Він був збудований за наказом короля і відзначається такою геометричністю, трошки рубленістю, строгістю, такою монументальністю, але в той же час дуже такий потужний, могутній комплекс і показує силу іспанської монархії. А якщо будемо говорити про прихід бароко в Іспанію, то це в першу чергу, звичайно, видно в церковній архітектурі, а саме це пишні вівтарі з позолотою, дуже такі цікаві фасади, особливо це помітно в Андалусії, ця пишність, це собори, Севільський собор, Гранадський собор, які показують цю от розкіш барокового стилю. Тому що тоді ідея була як вразити, вразити вірян цим стилем і цією, цією величчю.
Модернізм в Іспанії, ну, найяскравіший представник модернізму – це Антоніо Гауді. Далі приходить стиль модернізму, і найяскравішим представником модернізму в Іспанії є, звичайно ж, Антоніо Гауді. Це знаменитіший архітектор каталонського модернізму. Він творив унікальні, абсолютно унікальні споруди, що стали з часом символом Барселони. Це Саграда Фамілія, яка ще досі будується, будинок Батльо, будинок Міла, Ла Педрера. І, звичайно ж, Гауді творив не лише в Барселоні, також можна зустріти його творіння. Його творіння також можна зустріти в містечку Коміяс, це невеличкий замок Капрічо, також в містечку Леон, а саме палац в Леоні, і також можна побачити на Майорці Майорський палац. Ем, особливостями його стилю було те, що не було прямих кутів, була дуже, були дуже яскраві кольори, а саме мозаїку він використовував, різні керамічні елементи. І ем, ще особливістю було те, що він дуже пов'язував природність, а саме природні такі хвилясті лінії, наприклад, лінії мушлі. Він хотів це все перенести в свій стиль. І тому ці каталонські споруди, вони відображали прагнення каталонців до своєї такої власної культури, власної самобутності, показати весь технічний прогрес, але все ж таки поєднаний з природністю. І далі починається сучасна доба, двадцяте сторіччя, двадцять перше сторіччя. Ну, двадцяті-тридцяті роки це був раціоналізм майже в усій світовій архітектурі. І це була проста архітектура, функціональна, відмова від надмірного декору. Багато таких будинків можна побачити в Мадриді, чи самій Барселоні, у великих містах, які потужно розвивалися в цей час. У період Франко відбувався з тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Це були такі офіційні дуже споруди, споруди неокласицизму, які були такими потужними, вони хотіли продемонструвати могутність, і своєрідна була пропаганда в цих будівлях. А от що стосується сучасної архітектури, вона вже почала відрізнятися абсолютною такою якоюсь, можливо, і ніжністю форм, але все одно дуже потужна. І інноваційні споруди сучасних архітекторів – це основна візитівка Валенсії, це місто мистецтв і науки Сантьяго Калатрави. Тут знаходиться біля парку Турія, вздовж річки, наприклад, музей Гугенхайму в Більбао, його був автором.
американський архітектор Френк Гері, вони стали такими символами нової Іспанії і дуже цікавої архітектури, яка зараз зароджується. Дуже вам дякую за увагу і бажаю відвідати ті пам'ятки, які вас зацікавили.